Мені подобається Експертус Медзаклад.
Все чітко, зручно і якісно.
Що ми кожного дня розпочинаємо свою роботу з перегляду ваших новин, які завжди є актуальними.
Десь якісь зміни в законодавстві, в цей максимум наступний день вже є доступні роз'яснення.
Документи, вебінари, статті ваші допомагають та підтримують нас у різних ситуаціях.
Все розбито по поличках: БПР, робота зі складними пацієнтами, кадрові запитання, ну, все, що треба для роботи.
А ще зручно, що можна ставити запитання експертам. Вони відповідають швидко, чітко і по суті.
Спробував, попрацював, мені сподобалося, всім рекомендую.
Вітаю! Я Ольга Дубина, шеф-редактор «Експертус охорона здоров'я». Сьогодні хочу розповісти вам про Експертус Медзаклад. Це експертно-правова система, яка поєднує алгоритми та готові рішення проблемних ситуацій від офіційних органів, посадовців і провідних експертів в галузі. Три головні факти про систему. Має сервіс «Персональний консультант». Це віконечко, в якому можна поставити будь-яке робоче запитання, для того, щоб ви не сушили голову над варіантами, а консультувалися з експертами напряму. Містить понад 2,5 тисячі готових рішень робочих ситуацій із посиланнями на нормативні акти, щоб ви мали на що спиратися перед колегами і керівництвом і були впевнені у своїх діях. Уміщує понад 1500 зразків і форм документів, аби ви просто скачали і не мучилися з формулюваннями. Але й це ще не все. Експертус Медзаклад містить довідники, електронні сервіси та ще багато цікавого, а також відкриває доступ до ексклюзивних вебінарів та інших бонусів. Для того, щоб отримати систему, дзвоніть за номером, указаним на екрані, або переходьте в інтернет-магазин. До зустрічі в Експертус Медзаклад. Гарно показувати продукт з такими відгуками.
Ну, але ж це чесно.